Сьогодні в нас, ну, скажімо так, подвійне свято, тому що на перше ми зустрічаємо дуже класний спектакль. Зустрічаємо його не в театрі, а зустрічаємо його в великому укритті, найбільшому на даний момент в нашому місті. І це моновистава. Друга фішка в тому, що це наші колеги з міста Херсон, це дуже символічно. І сама тема моновистави, вона теж така дуже зараз актуальна. А другий момент важливий те, що, як бачите, ми постійно покращуємо наше укриття. І якщо раніше, там, буквально там на позаминулому заході тут було по одному, то зараз все потроху змінюється, все потроху покращується. І мені дуже приємно, що ДОФ – це вже укриття біля ДОФ, це не просто там, скажімо так, сарай якийсь, який ми вичищаємо крок за кроком, а це вже достатньо серйозне культурне місце, де, бачите, збираються люди, сідають, сцена, світло. І це тільки, скажімо так, початок. Дуже важливий момент, що все, що ми тут робимо, це не за рахунок бюджету, да, щоб волну хейту одразу тушити, не почавшигося. Все робиться власним ресурсом, і це, ну, скажімо так, ми цим пишаємося, не залучаємо ні міські, ні обласні, ні державні кошти. Це дуже приємно, що ми можемо робити щось корисне для нашого міста самі. Да, звичайно, це перший раз, все свіженьке, ще тільки-тільки от, <laughs> штори довішали, ще ковролін не вирівнявся. Мета цього заходу – показати людям дуже класну виставу, і щоб вони могли проникнутися тим, що буде сьогодні відбуватися, і показати, що це можна робити в безпечному місті, в центрі Миколаєва. І це, мабуть, навіть головніше, що мені дуже хотілося б і нашій команді продовжувати бути корисними не тільки в якості як великого волонтерського центру, а й в якості того, про що ми не перший раз кажемо, в якості культурного центру дуже різного. І виставки, і музичні заходи, і театральні постанови, і майстер-класи, і дитячі, і спортивні заходи. Дуже багато всього ми робимо тут, скажімо так, поруч. І ось в укритті в тому числі теж продовжуємо робити. Це от важливий такий меседж.